Божого вам благословення! Багато людей говорять, що вірять в Бога в душі. Це перша небезпечна помилка віруючих. Люди вигадують собі виправдання, насправді Біблію не вивчають, не моляться, не проповідують. Такі люди вірять, що Бог взагалі існує, але в їх житті Бога немає. А коли Бог з'являється в житті, то ти любиш, не засуджуєш, прощаєш, молишся та відвідуєш церкву. Якщо віри в душі достатньо, тоді навіщо Ісус Христос, сам Бог, прийшов на землю та заснував церкву?
Христос наказав зібратися у світлиці ста двадцяти чоловікам та вилив на них Духа Святого для того, щоб вони йшли та проповідували Євангеліє до краю землі. Саме завдяки їх вірі християнство досягло і нас. Багато християн гинули за віру. Навіщо все це, якщо достатньо вірити в душі? Віра в душі – це обман. Їй не потрібен Христос, церква, Біблія, пророки, апостоли, люди, що життя поклали за віру. Для душевної віри немає сенсу у всіх цих жертвах, а ріднішими є герої фільмів та ігор, ніж реальні біблійні герої, такі як Ной, Мойсей, Ілля, Давид, Іван Хреститель, апостоли Петро та Павло, сам Ісус Христос.
Друга небезпечна помилка віруючих – це стверджувати, що вони мають своє вчення. Вони не розуміють тоді, що говорять, бо є тільки вчення Ісуса Христа, а там, де своє вчення, то від диявола. Церква повинна твердо стояти на вченні Христа, тому Біблія одна у всіх. Бог – це дух, і поклонятися йому потрібно в дусі та істині, а не водитися душею. Всі емоції та своя думка повинні підкорюватися духу.
Третя небезпечна помилка віруючих – в що і в кого вони вірять. Якщо вони вірять в Ісуса, то неприпустимо вірити, що можна проявляти гордість, не ходити до церкви, зневажати людей Божих, не коритися порядку в церкві, не жертвувати на церкву. Ісус створив церкву і довірив її не просто віруючим, а апостолам, своїм учням. Також промовив Ісус до людей, що в нього вірували: як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете і пізнаєте істину, і вона вас вільними зробить.
Вперше християнами стали називатися віруючі, які збирались у церкві цілий рік, кожен день вивчали Біблію, перебували у вченні Христа і стали учнями Христа, а не просто якісь віруючі. Саме учні Ісуса стали світлом для світу. Отже, є дві категорії віруючих. Перша – це християни, які сповнені духом та істиною, думають про виконання волі Божої, перебувають у вченні апостолів та несуть помазання Христа. Вони й учні Ісуса Христа. Друга категорія – це віруючі миряни, у котрих цінностями є матеріалізм, гроші, амбіції. Вони знаходяться в залежності від нечистих духів.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.